Слава Ісусу, дорогі брати, сестри, християни! Хочу з вами поділитися, рахую, важливою інформацією і дати певний коментар, що пов'язано з мобілізацією в Україні. Ви знаєте, що по цілому ряду християнських наших переконань, брати, сестри, не наше місце, ми є саме діти Божі, а не слуги Божі, і не наше діло брати мечі в руки, брати зброю в руки. Але проходить мобілізація, як нам бути, чи маємо ми певні права. І я хочу вам поділитися певною статтею, от, яка, я думаю, допоможе. Силочка буде нижче, більш повний розгляд цієї статті, яка допоможе вам захищатися. Ви знаєте, що апостол Павел, він захищав свої права, будучи громадянином Рима. Він просив у суда більш високої інстанції. Ми знаємо, що іудеї домовилися були не їсти, щоб убити апостола Павла. І більше двохсот солдатів охороняли його і перевезли його в більш безпечне місце. Тому на підставі Слова Божого ми повне право маємо захищатися, брати і сестри. І от слідуюча ситуація виникла. В липні дві тисячі двадцять другого року військовозобов'язаному було повідомлено про обов'язок з'явитися на призовну дільницю Т Ц К з метою призову за мобілізацію до Зе Се У. Він від отримання повістки відмовився, мотивуючи свої дії тим, що військова служба суперечить його релігійним переконанням, і не прибув на призовну дільницю. Нещодавно Верховний суд зазначив певні критерії. Верховний суд встановив критерії, яким повинні відповідати військовозобов'язані, щоб мати право відмовитись від мобілізації за релігійними переконаннями. Важливі ці критерії, брати і сестри. Ви знаєте, що Верховний суд, навіть якщо є місцевий суд, районний суд, щось присудив, можна передати вже в апеляційний суд, і навіть якщо і там невірно призначили то чи інше судове рішення було невірним, ми можемо подати Верховний суд, а Верховний суд уже є, саме має главенство над районним, звичайно, апеляційним судом. Тому навіть якщо ви бачите, що вас змушують, а ви чітко стоїте на позиціях, от, що ви не хочете брати зброю в руки, і ви розумієте, що місцевий суд, районний суд чи засудив вас, чи якісь інші неправові дії на рівні, наприклад, місцевої влади, наприклад, чи, чи щось невірно робиться зі сторони Т Ц К. Тому що ви знаєте, брати і сестри, що чимало є порушень зі сторони Т Ц К, чимало є повідомлень на цю, на цей, по цьому рахунку. Один із родичів, який був слідчим, він говорить про те, що цілий ряд працівників Т Ц К, вони порушують законодавство як мінімум по трьом статтям Кримінального кодексу. Розумієте? Але, наскільки відомо, є певна інформація, що по таких негласна така інформація, і ви знаєте, що навіть апостол Павел брав, казав, що є вірні слухи. Якщо це вірні слухи, ми розуміємо, йде з уст тих людей, яким можна довірятися, то можна брати до уваги такі слухи, які ще, можливо, не підтверджені. І є певна така інформація, що фактично вся справа зводиться до слідуючого, що є певне таке усне розпорядження, що якщо є певний там план по мобілізації, якщо Т Ц К, наприклад, воно не справляється, працівники не справляються, керівник не справляється цього відділу, цієї дільниці, призовної дільниці не справляється, тобто не виконує цей план, то кажуть йому слідуючий: якщо ти тут не справляєшся, значить ми знайдемо тобі заміну і поставимо ту людину, яка буде справлятися, а ти піди на фронт. І фактично багато працівників Т Ц К, вони навіть готові йти на порушення, от, на порушення певних законодавчих норм, заради того, що фактично вигородити себе, тому що щоб самим іти, не йти на фронт. Розумієте, не йти на передову. Тобто фактично або ти, або ти ловиш інших і робиш це надзвичайно активно, інколи закриваючи навіть очі на законодавство України, або сам іди під в ті гарячі точки. Розумієте, от просто таке просте, простий вибір. І тому ми знаходимо, що цілий ряд іде порушень, і хоч інформація певна йде, але сказати, що ситуація значно покращилася в цьому, що Т Ц К робить все згідно чинного законодавства, ми не можемо.
Там чуєш інформацію, там чуєш інформацію, там чуєш інформацію. Розумієте, що йдуть такі грубі порушення. Тому ми вправі, звичайно, захищатися. І от я хочу зачитати ці критерії, критерії, тобто, які дають, дадуть нам можливість, ну, знати, що є, розумієте, поки утримуючи Дух Божий на землі, ще нема того хаоса. І ми бачимо, що да, є чимало несправедливості, але все рівно, все рівно не раз буває, що справедливість навіть тут ще на землі торжествує, верховодить, перемагає. І ми не раз можемо звертатися в тому числі і до власних структур, які можуть нам допомогти. Розумієте? Я не кажу, що все, все ідеально, чесно і так далі, але не можемо сказати, в часи уже великої скорботи, брати і сестри, там уже особливо нема що уповати на справедливість, тому що фактично керувати буде антихрист. Права рука диявола, можна так його назвати. То час хаоса, час темряви, но зараз, поки утримуючи на землі Дух Божий, щоб ви розуміли, от, то є ще певний порядок. І щоб ви також розуміли, що незважаючи на те, що, звичайно, і масонство впливає на президентів, на інших керівників держав, брати і сестри, все рівно, щоб ви розуміли, це невірно, це глобалісти говорять, що всім керують, наприклад, там масони, таке інше. Ні. Да, тайна беззаконня в дії, вона впливає на президентів, вона впливає на їхні рішення, але все рівно багато чого вони приймають ці рішення, враховуючи свої якісь, якесь розуміння, якісь поняття, якісь свої, свій світогляд. І, розумієте, то вплив йде. Але сказати, що правди нема зовсім, що повністю президенти це просто якби пішаки в руках оцих масонів, розумієте, це невірно буде, це перебільшення. І от слідуючі критерії вам зачитаю. Верховний суд встановив критерії, яким повинні відповідати військові зобов'язання, щоб мати право відмовитись від мобілізації за релігійними переконаннями. Якщо особа підтверджує, перше, членство в релігійній організації, яка діє згідно з чинним законодавством і віросповідання якої забороняє використання зброї. Друге, щирість віри, яка відображається не лише у словах, а й у послідовних діях. Це вимагає об'єктивна перевірка та доказів переконань. При цьому не обов'язково бути членом якоїсь зареєстрованої релігійної організації, прихильникам якої забороняється служити в армії, носити та використовувати зброю. У цій справі Верховний суд дізнався, що правопорушник не належить до жодної релігійної організації та проходив строкову службу навіть протягом п'яти місяців з моменту формування його, за його словами, релігійних переконань. Отже, тому суд визнав правильною кримінальну правову кваліфікацію дій особи як ухилення від призову за мобілізацію. Це дуже важливо, що саме Верховний суд, тому що місцеві суди, дуже часто я от теж спілкувався і з деякими суддями, і взагалі я прийшов до такого висновку, брати і сестри, що фактично чимало рішень приймають судді на підставі того, що вирішив фактично, от є постанова Верховного суду. Тому що багато є, навіть виконуючого законодавства України, таких спірних моментів, та навіть в законодавстві є чуть-чуть такі суперечливі моменти інколи. А фактично, якщо такі суперечливі моменти подають на розгляд Верховного суду, і Верховний суд видає певну постанову, певне рішення, розумієте? І опираючись на це рішення, тому що інколи суди місцеві, вони занадто даже загружені, і вони приймають інколи рішення даже, ну, досить бистро, немає їм коли особливо думати. І от саме оці постанови Верховного суду, ці певні рішення, що є, вони мають дуже важливе значення. Тому якщо Верховний суд, це дуже добре, брати і сестри, що Верховний суд уже, мабуть, було не одно звернення, не один судовий такий розгляд, де Верховний суд встановив оці критерії. Це дуже важливо, що саме Верховний суд. І я впевнений, що тепер багато місцевих судів будуть опиратися або будуть, по крайній мірі, побаюватись. Розумієте? Тому що військкомати, оці Т Ц К можуть також впливати, даже, можливо, даже якось частково, я не кажу, там, можливо, ну, грубо прямо порушити законодавство, частково впливати, можливо, даже на суддів місцевих. Я чув такі теж моменти, де є вплив і на медпрацівників, що вони підписували бігом, що людина, будучи хвора, вони пишуть фактично, що здорова і так далі. О, тобто, я думаю, ви не раз чули певні такі, таку інформацію. Я зараз не проводжу якесь саме розслідування, але думаю, що ця інформація достатньо, ви її чуєте такої. І ми бачимо ці перекоси, перекоси територіальної центральної цих, цих комісій Т Ц К, розумієте, цих працівників Т Ц К, тому що вони фактично борються за особисте виживання. Тому вони не раз йдуть в розріз з законодавством України, і чимало людей жаліються. І якщо є уже оце, оці критерії Верховного суду, це дуже позитивно для нас. Брати і сестри, я би навіть сказав, що це відповідь на молитви багатьох віруючих, які просять, щоб Бог захистив їх від цієї війни, які також не хочуть брати зброю в руки. Розумієте? Але зверніть увагу, має бути чіткі критерії. Членство організації дуже добре, що не обов'язково це має бути реєстрована організація християнська. Я маю на увазі помісна церква. Це дуже добре. Звичайно, я думаю, що краще буде, якщо це буде довідка. От, там від реєстрованої якоїсь общини, от, якась буде, наприклад, це, це буде якби додатковим, але бачите, якщо є такі, якщо є такі моменти, що навіть не реєстрована община, тобто, можливо, ну, певні будуть свідки, опитувати певних свідків, які теж служать Богу. І я думаю, що можна буде, можливо, це буде тяжче без довідки, але можливо якось довести. І інше, що важливо, ви знаєте, і перед Богом це важливо. От тут теж йде перевірка певна, ви розумієте? Що ви теж розуміли, навіть в цьому питанні Бог нам допомагає, якщо ти настоящий християнин. Зверніть увагу, якщо ти настоящий християнин, наприклад, багато з християн, які мають сім'ї, не ухиляються від народження дітей, для них теж, зверніть увагу, навіть в законодавстві є певний такий момент позитивний. Тобто, якщо троє дітей і більше до вісімнадцяти років, то чоловіка не беруть, він не попадає під мобілізацію. Розумієте? Оця мода на одну-дві дитинки. От. А хто йде всупереч цьому, йде за Богом, йде за Словом Божим, не ухиляється від народження дітей, і це служить, да, деколи це додаткові якісь труднощі, але з другої сторони, це і допомагає їм, бачите, зараз в цьому питанні. І тут також інше є, бачите, що якщо ти фальшивий християнин, не вийде, скоріше всього, тобі доказати, що ти віруюча людина. Тобто певні мають бути докази. Які докази? От, я розумію. Ну, звичайно, це одне із перших не пити, не курити. Я думаю, також бути порядною, по крайній мірі, на мирському рівні людиною. Да, я думаю, що мати позитивні відгуки і на роботі, можливо, де ти працюєш. Так, теж підтвердження, що ти ходиш на зібрання, і що це не перший рік. Розумієте, тут людина, ми бачимо певну хитрість людини.
Тобто він і суд якби не захистив його. Чому? Почув, що можна якби опиратися на релігійні погляди. Я думаю, що навряд чи це було так, що саме такі в нього були, ну, релігійна, він ну, ну, став таким дуже віруючим людиною. Чимало, знаєте, релігію використовують саме. Якщо ми віримо в Бога, і це допомагає нам додатково ще і в мирських питаннях, в тому числі і мобілізації, слава Господу! Ми основне служимо за Господом, а вже додатково це йде нам в допомогу. Як і сказано в Слові Божому, що ви служіть Богу, а решта приложиться вам. Розумієте? Ну якщо ми фактично не є настоящі віруючі, а е, ховаємося якби за віру, ховаємося за якісь релігійні погляди, розумієте, це вже лукавство навіть у очах Бога. Тому розумієте, якщо ти настоящий християнин, є докази. От, є докази, я думаю, будуть люди, будуть докази, будуть все, що ти дійсно настоящий християнин, що ти дійсно ходиш в зібрання, от, то це поможе тобі саме на суді. Якщо навіть місцевий суд, можливо, не візьме це до розгляду, то, по крайній мірі, Верховний суд, тому що є його критерії, він це вже, я думаю, я думаю, що він вже це візьме на розгляд. От. І це буде суттєвою причиною. Бачите, дві моменти. Тобто реально бути в церкві, в церкві, а не бути невіруючою фактично людиною, а коли тебе, скажімо так, притиснуло, ти вже бігаєш, шукаєш, як би знайти можна з релігійної позиції такий шлях, щоб, щоб звільнитися, наприклад, від мобілізації. Ну, як, але якщо ти настоящий християнин, бачите, ти дійсно ходиш в зібрання, ти активний член церкви, і дійсно ти живеш по-християнськи, є реальне підтвердження цього, це дає тобі серйозні можливості, можливості, чесно, і перед Богом, скажімо так, і перед законом, от, не бути в числі ухилянтів від мобілізації і не брати зброю в руки. Тому, розумієте, навіть, як кажуть, зле в добре, оця ситуація зараз побудила до того, що фактично навіть це буде показувати, наскільки ти настоящий християнин. Якщо ти настоящий християнин, це тобі допоможе навіть в життєвих мірських питаннях, в питаннях мобілізації. Тому дуже добре, подяка Богу, брати і сестри, що Верховний суд все-таки конкретно надав оці критерії. Я ще раз вам кажу, тепер ви маєте можливість боротися чесним, законним шляхом.
Захищати свої права. Права, у вас тверді переконання, що зброя для християнина – це не його засоби. Меч носить, ми казали, меч носить влада. Інші люди, вони носять меч, і ми не можемо їх осуджувати, якщо вони дійсно, наприклад, захищають, як українські військові захищають Україну. Російські, да, звичайно, це як окупація. Але не наше це місце. Є також буде силочка нижче, де я розказую це більш ширше. Тому бачите, як важливо бути настоящим християнином. І Бог може навіть це попускати такі речі, розумієте, що навіть таким шляхом заставляти, якщо ти вже християнин, то ти повинен бути настоящий християнин. І це допоможе тобі не тільки в духовних питаннях, не тільки в питаннях спасіння, життя вічного, але навіть тут в земних питаннях це тобі може допомогти. Тому нам потрібно бути настоящими християнами. Це, я ще раз кажу, може допомогти відповідати цим критеріям, які назвав Верховний суд. Крім того, ми можемо молитися і поститися, а багато може молитва настоящого християнина, праведного. Вуха і очі Господні направлені до молитви саме праведних. І тому є ще додаткова мотивація, стимул бути настоящим християнином, жити дійсно свято. Тому давайте так будемо робити, брати і сестри. І саме перше, щоб угодити Господу для життя вічного, навіть, ну, навіть і для земного. Знаєте, як апостол Петро говорить, якщо ти не будеш робити зле іншим людям, то хто тобі зробить? Хоч ми розуміємо, буває, що, звичайно, за добро відповідають злом, ну, але все рівно люди, які поступають в цілому по-доброму, то, як написано, що Бог поругаєм не буває, що людина посіє, то й пожне, то часто і відповідає добром. Якщо ж людина така сварлива, дуже гордівлива, дуже тільки готова на все піти, щоб лише по їй було, то, звичайно, звичайно, така людина може нести і, відповідно, скажімо так, бумерангом вертатися до неї. Це, це, цей егоїзм її. Тому ще раз і ще раз призиваю, давайте будемо жити свято, брати, сестри, каятись, мінятися, і це, ще раз кажу, буде допомагати нам як в духовних, так і в земних питаннях. Амінь.